Мені теж гулі не подобається, насправді. Фантомка по грі може вбивати. Все одно, типу, залишається варіант того, що він там е, може зловити цей silence рандомно, все одно залишається той фактор того, що rage в нього все-таки лімітований, і після рейджа є достатньо багато кнопок, щоб його вбивати. І знову ж таки повертаємось до того, що його, типу, ну, небагато є чим підсейвити, окрім глобалу.
Взагалі Дум є. Дум, Магнус є. Знову ж таки.
Для Edge?
Так. Я героїв Віталій просто дивлюся.
Чесно, Sand King мені в mid зліва подобається, в шторма, мені здається, буде нормально. Муерта йому по стаки в трійці зробить, він там буде великий, купить собі blink Аганім.
Ага, отак.
Навіть так.
Це буде offlane Хускар, і Піпі зіграє на... Прошу, offlane, offlane Sand King, і буде Піпі грати на Хускарі в міді.
Можна десь підставитись під С П С і тому подібне, коротше, там не класно, не класно.
Мені здалося насправді, що взагалі цей Нікс більше як відповідь така на Сенткінга була, який в першій стадії з'явився одразу. От мене таке відчуття склалося, що проти СК цей герой непогано виглядає, це завжди сетап халявний проти цього персонажа, але зараз Заяць може померти на ФБ, і це неприємний початок для Натус Вінсере Джуніор.
М.
Ти вірно зазначаєш, плюс додамо ще до того, що є shard у Нікс Асасіна, який знову новостарий, він тепер знову так само, як колись, дає break.
Непогано. Най- Найважливіше, напевно, такий момент, що от бот-лінія доволі сильно страждає, і це неприємна історія. Я зараз бачив, як е, Заяць стакав, да? І от у мене така з'явилась думка, от зараз ніби в грі капець як багато потрібно стакати, але от що ти хочеш робити? Тут іде атака, є ще станчик, до речі, в Нікса, він довго його не юзав. Е, ну ок. Е, Сентрі, є здевардити той хайграунд, плюс експа для нього. Рідіс, на жаль, тут помирає. Тут навіть е, Хускар прилетів. Лол. Ну ок. <clears throat> Ну, Рідіс теж зрозумів, що відбувається, що бігають уже. Для... Це вже такий дефолт, коли цей Сенд Кінг біжить туди, е, качати, ти прекрасно знаєш, він навіть уже Сенд Кінги не бігають в трійку, всі зразу біжать в район Віздомки. Супер огидний персонаж. От чому в нього настільки багато корисних кнопок? Це ж не ок, в жодного героя в доті.
Та, просто інструментар дуже великий, дуже великий інструментар.
Та, та, та.
Арсенал зброї шалений, тут не вдасться руну забрати, на жаль.
Ніку.
Піпі її забирає і створює ілюзії. Друзі, найгостріші відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Тим часом Ядомі все-таки е, знайшов свою смерть, він шукав, шукав її, і от вона е, його знайшла.
Треба ще шостий рівень. Ти не можеш, типу, одним пожертвувати, а одного лишити на, на X P. Так не вийде. Ну тут нападають на Муерту, Муерта. Муерта ніби має помирати, атака на Хускарика.
І Піпі, Піпі вбити!
Хускар, Хускар! Холєра, ясно, стільки якийсь випив, дуже багато стільки було, стрибає тут шторма, коробка.
Ще й коробка!
О, мінус два все одно роблять. Дротик непоганий, в шторма не лишається взагалі мани, намагається бігти Ніку під вежу, байтить за собою людей, Ніку. Ну тепер треба мансити якось, мансити в деревах, ну, ну, ну.
А, які манси!
Ні.
Клята фантомка.
ен те. Ще гілочку посадив, намагався собі трошки е, е, віжену дати, але насправді, насправді, в їхній ситуації, блін, це дуже хороша бійка. Вони отри-, вони вбили Хускара, великого Хускара, отримали з нього досвід, якби ще Fighter Cup натиснули, взагалі було б імбово. Е, це норм. Якийсь розмін дали, все, в принципі, ок. Правда, добре, не ок, тут піски трусяться.
Ти знаєш, мені навіть головне, що вони трошки відводять гру від біста. Тобто оці розміни, вони цілком нормальні, на мою думку, я тут з тобою погоджуюся.
Угу.
Ем, і головне, що відводять гру від біста. Щоб біст трошки подихав, але зараз на нього буде атака. Бістмастер вийшов подихати, як це дихання одразу прикривають. І знову ця зв'язка, два клоуни з дротиками не дають грати в доту.
Так. Жук забіг, жук скусати, сайленсити, плюс один інтелекту сюди. Тепер треба якось вийти, але, можливо, це вже не було їхнім нас-, насправді планом. Був план тільки
Іде стяжка і від одних, і від інших. І здається, що у ПМА великі неприємності, закидається вперед йому це колесо, не дають вийти, пробивають, приходить Гадеджус і робить ТП під рейджем і рятується.
знову бій. Що, щось я не, не зрозумів в цей момент, що конкретно робив тут Найкс. Типу, він ніби як і
Ну, вони хотіли самі вполювати, я думаю, суперників засейвити якось героя.
Got the Juice. Ой, да ладно.
Не добігає.
Да, не добігає.
Мені здалось на секунду, що треба було бігти вниз, як він біг, от коли він у бік катапульти ворожої біг.
Дуже гарно зіграв Хускар.
І Заяць виходить в спину, прилітає Рідіс, є підкоп, намагається вбивати, коробочка рятує, Піпі без ХП, але це Хускар, тому це класична історія, намагається його добити, демеджу бракує, Шторм залітає, СК контратакує з ультимейтом, Ніку помирає, Рідіс помре прямо зараз, це мінус три, і тільки одного рінгмайстра вбивають.
Там Сентря стоїть, побачив Нікса. <clears throat> Ні, все, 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 тікаємо, тікаємо. Бо тут оса, воно нам не треба. Ці бійки, це...
Ха-ха-ха! ТПшка! Ні, збив я Томі, гад!
Ах ж. <clears throat> Ну це гадо, гадомі, виходить, якийсь.
<laughs> Я думав, я думав, перехитрили, там Сенд Кінг стрибнув наперед, а ми тут вже ТПшку кастуємо знизу.
Ну як він?
Тут клятий батіг залітає. Е, з'являється Аганім. Ну це щось.
Ну це не це, це потихесенько, потихесенько. Ну шторму то та, треба Witchblade Б К Б, бо е, як і паку, квопі, будь-яким отаким е, приколістам, джамперам і так далі, в Муерто дуже важко грати. Тому що Калінг завжди напрягає. Ну, Ніку, до речі, не робить звідси телепорти і не тікає взагалі. Така то, е, е, така щось він ну, повірив, що не б'ють.
Та що, ну ніч, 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 ніч. Просто клята ніч, я тобі кажу.
Так.
Так, Шторм все одно підставляється. Глобал пішов, щоб Шторма засейвити. Дуже багато сайленсів. Ніку! Юл! Який Юл?
Хто купляє ці єули, ну?
Сенд Кінг з Юлом.
М.
Без Аганіму. От тобі такий от Сенд Кінг, такий олдскул. Сенд Кінг. Так.
Але як ба-, але як бачимо, спрацювало дуже добре.
Спрацьовує максимально.
Ну, ну, вони гарно зробили, я маю на увазі Edge, просто зламали вежу, відразу відійшли в smoke, швиденько так е, мувнули, зреагували. Ну, жаль, жаль, що втратили шторма, але насправді, мені здається, більш важливо те, що вони втратили глобал, бо шторм та реснеться, а глобал буде ще довго КД. Тим більш перший, трохи... Трохи треба буде зачекати. Зачекати. Рор по Муерті, вбити Муерту швиденько, непоганий стан від Нюкса. Добре, а що ми хочемо битися далі? Окей, Пашка стрибає вперед. Аєгіс не в неї. Пішли прожектори, ПМА живий, ПМА живий, Сенкінг заходить дуже непогано, Сенкінг зайшов, міг би зайти трохи гірше. Нік стрибає другий раз, ще один хороший стан, Муерта в Нарнії відійшла, то, перепрошую, не Муерта, а Пашка, не збили тепер Рідісу, Рідіс дротиками його пробило до стіни. На боті, Гадеджу, сідати в тачаночку, їдем. Але чи їдемо ми?
Там паралельно ще СК напав, паралельно ще СК напав, він не пускає героїв допомагати Найксу, це в трикутнику відбувається, і забирають ПМА. Віталіч іде далі, катапульта все ще тікає, живий катапульта, катапультонька! Ні, підкоп таймінговий, Рейдж натискається Гадде Джусом, спроба зробити телепорт, Radiance працює! Деякі промахи були, і експу ми все одно не заберемо, втрачаємо Бістмастера, е, рятується Лайфстилер, але ситуація продовжує бути вкрай складною, близькою до критичної.
Парочка, до речі, на Дісі є, приємненько. Але до БК.
Оце може бути непогано. NAVI Junior виходять самі у ганг. Якщо вони зараз побачать цінну ціль, ну хоча б якусь, ну це не найкраща ціль, але вони вбивають клоуна, треба перекидатися на Сенткінга, є глобал, вбити СК і відійти було б ідеальним моментом.
Гем, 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 гем.
Доїдає його Гадде Джус, забирає гем чи ні? Забирає гем, робить ТП, намагається вийти, є телепорт з гемом! Він з гемом це робив!
Найс.
Кура спалила, але вона спалила Рідіса.
Але, ну так.
А вони, подивись, як убігають, паук бачить Рідіса, Рідіс спалив паука. І буде обмін зараз, можливо, атаками. Є атака на е, Фантомку, намагалися її вбити, вона БКБ встигає протиснути, забирають рінгмайстера. Не буде підсейву поки що, є підкоп гарний по Рідісу, відповідь непогана від Edge. І ця бійка, здається, закінчилася. Якщо, звичайно, щось не придумають NAVI Junior, вони йдуть далі, вони стоять дуже небезпечно, стрибають вперед. Треба боятися Сенткінга, намагаються вбити Хускара. Є підкоп від Нікса, гарний, Хускар досі живий, Сайленс по всім, СК стрибає з ультимейтом, це може бути фіаско. Не помирає Піпі, починають помирати герої NAVI Junior. Ну чи потрібен був цей стрибок? Чому повірили настільки в себе? Ніку без мани залишається, теж помиратиме, це мінус чотири. І, можливо, Гадде Джус хоча б виживе. Так, він виживає, але ж хіба це добре?
Ну куди ж ви на цього Хускара? Він же ж велетенський, ще СК не чіпаєте, який може розкастуватися, стрибнути.
Про Сапіка, то Сапіка вони вб'ють.
Шторм полетів, шторм полетів на всю ману, шторм летить у рошпіт! Шторм намагається вкрасти Егіду, забирає Егіду, Ніку! Так, а як вижити тепер?
Вау.
Чи є в нього БКБ? Чи є в нього БКБ? Якщо є БКБ, має вийти. Ні, немає варіантів вийти. Ну, було б ідеально, якби вижити. А чи варте воно того без виживання? Ти знаєш, можливо, навіть і варте.
Ні, варто, варто, варто.
Можливо, можливо, варте, так. Окей. Ну просто на мене проти Хускара це шалена зброя може бути. Так, атака на Міхаеля. ПМА ультує сам по рінгмайстру, намагається його пробити, швидко забрати. Другий саппорт теж тут, мінус два сапи, це гарний початок будь-якої бійки. Global Silence, щоб е, потенційно зупинити контратаку, але ми бачили зверху, що вона не готувалася. Ну, це бачимо тільки ми, тому не дивуйтеся, що був глобал, тому що якраз NAVI Junior могли очікувати якогось вриву від Сенткінга, і таким чином вони заблокували цей врив.
Да, це три тисячі, ну, типу, це, це всі гроші на сапах.
Вони бачили СК.
Ну, от вбити СК було би гарно, гем забрати.
Там гем знову. Бачить? Да-да-да, це, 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 це воно, це день. Треба бачити, треба вбивати. Мінус СК, мінус гем. Не, мужики, гем, не забудьте, чолов'яги.
У, гем, гем! Ну, добре, добре, добре.
Забирають гем. Супер. Знову ж таки.
<clears throat> Я за гем просто історично переживаю дуже сильно, та люблю ту, ш-, ту шмотку.
Та-та-та, ще й вард одразу розбити оцей сентряк, який стоїть. Чи, можливо, зараз оцей вард знайдуть праворуч, якщо знайдуть, звичайно. Чудово.
Так, Хускарчик робить собі аганім, лишається насправді не так багато. Я думаю, що, можливо, з часом якийсь blink в нього з'явиться, щоб ліпше собі позицію робити. Ну, все йде все одно до Next Рошана. От, о, три хвилини, грубо кажучи, плюс о, бонус таймер. І там уже будемо щось. Насправді, Edge можуть битися взагалі без Сендкінга, тому я б таким...
Bite на Джуса, bite на Джуса, дуже швидко може він померти, стрибає Нікс, Джус помирає, bite на Джуса не спрацював, глобалу не вистачило, щоб його врятувати, забирають також Рідіса, ну, ну знову хибна, хибна ідея. Тобто ідею ми розуміємо, але вона не спрацювала, значить була хибною. Команда підтягується. Заєць ще побачить героїв, його копають, його теж побачили. Буде контрврив під глобал, стрибає Шторм, вони намагаються вбити Хускара. Знову ми це бачили, Хускар цього разу має померти. Він помирає, але фантомка підловила Ніку. Він натискає БКБ, мани дуже мало, він вилітає на все, що тільки можна. Залітає Дарт прямо по ньому по спині. Як врятувати Ніку? Дарт його може вбити. Він робить ТП. Він виживає на останніх хітпойнтах, ПМА б'ється до останнього. Заєць намагається тікати звідси, хоча б вони мають виживати. Телепортація збувається у Рідіса. Аганім цей клятий від е, Міхаеля, від Муерти залітає і вбивають Рідіса. Але, знову ж таки, враховуючи обставини, не найгірший підсумок, який міг би бути для NAVI Junior. Атака на Т три. Встановлюють банер. Банер може розбити Гадде Джус. Він з цим впорався. Стрибають, намагаються вбити Хускара. Це має бути смерть Хускара. Треба добити СК. Контрврив, гарний підкоп по двом.
Гадеджусу дуже боляче, ultimate стоїть ідеальний просто від клоуна. І вбивають двох корів, у них є байбеки, ПМА намагається вийти, у нього баю немає, застрибують назад, далі б'ються NAVI Junior, це може бути остання бійка. Кадеджус помирає після байбеку, мани мало залишається, Ніку ледь вилітає, Заєць відходить теж, але ми граємо без Найкса, ми граємо чотири в п'ять і ми нічого не досягли атакою в Хускара, практично нічого. Знову в цього Хускара, ми в третю бійку вбиваємося в Хускара. Намагаються вигравати якось час, ні, стрибок в Рідіса, він помирає миттєво. Чого зробити з Фантомкою теж неможливо. Buyback від Рідіса, повертається сюди Сайленсер. Настрибує Фантомка, миттєво знищує Шторма. І оце джі джі, NAVI Junior несподівано програють мапу проти Edge. Чому я кажу несподівано? Тому що ці команди знаходяться по різні сторони турнірної таблиці у груповому етапі. NAVI Junior перший день провели три один, а суперники нуль чотири.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Проте, думаю, що занадто сильний таймер у Edge буде тоді, що от, типу, проходить певний час, і Медуза там всіх вбиває, проходить. Хоча зі Свеном, мені здається, цей таймер також залишається, але вони взяли героя, який з Апарішеном синергує більше, аніж Сларк, щоб у них був також ще додатково, додатково frontline, якийсь додатковий ініціатор, щоб не завжди на Сендкінга це завдання падало або на Шторма. І навіть моментально забирають Пангольєра, з яким вони також багато грали, і це комфортний персонаж, і це третя позиція. Пангольєр на лінії на нього навряд чи вдасться цими персонажами сильно натиснути. Уже не буде такого фіаско, як та з Бістмастером на попередній мапі було. Тому я думаю, Наві все круто насправді на цій мапі.
Так.
На лініях все має бути просто краще. І це дуже важливо, як на мене. Просто перестати проти таких команд, як Edge, програвати в хлам лінії. І тоді буде просто легше грати, тому що у будь-який момент там минулої мапи в мене було відчуття, що можна все ще камбекнути. А якщо так, значить Наві грають непогано.
Mm.
Забирають Зайця знову на ФБ, але цього разу буде розмін. І Пайк помирає у відповідь. ПМА здобуває собі двісті голди, і це швидкий буде талісман, напевно.
Бот, і тіні може качати під Scatterblast взагалі легесенької медуза, типу це можна робити прям двадцять чотири на сім. Це, можливо, буде соло від ПМА по Ядомі. ПМА, є, є ще в нього Swashbuckle, попав, Shield Крашик, соло. Nice.
Чудово, і ПТшка вже готова, і там є вже перші частини Diffusal Blade. Та, багато зараз дійсно змінилося в офлейн Пангольєрі, знову повернулися до класики, до білду через Diffusal Blade. Все ще це залишається топ один артефакт в плані шкоди, в плані імпакту на початкову гру Пангольєра, тому вирішили на офлейні зараз. Я думаю, це десь вплив Амара доволі великий, що цей артефакт знову до нього повертаються. На міді він, звичайно, нікуди не дівався, але от в офлейні часто там той самий ПМА полюбляв, наприклад, шаблю купити. Рідіса забирають, перша вдала дія така гарна від Шторма, і фраг одразу для Піпі.
Тому, мені здається, зараз у Edge вибору особливо немає. Вони тільки можуть користуватися тим, що в них є Котл Шторм, і Котлу бажано, напевно, в цій ситуації шостий отримати, щоб він міг з собою там якогось Сендкінга возити і ганги організовувати, постійно підливаючи ману самому Шторму. Атака на Ніко, це може бути неприємно. Ультимейт апарата залітає, Ніко забирає реген, але активувати його з місту немає, бо дійсно ультимативна апарата давала цей дебаф, який не дозволяє Ніко відновити свої хітпоінти. Рідіс теж помирає. От е, починають, починають трошки е, за рахунок Шторма Edge відігравати всю ситуацію.
Mm.
І бачимо, що Шторм солідно по грошам піднімається.
Та
Ніку, Ніку на варді, на нього атака йде.
Пу-пу-пу.
Підкидає Ніку, поки живий, можна ще контратакувати по Піпі, СК капає, треба допомагати якось Ніку, треба його витягати. Але СК з ультимейтом вже застрибнув, тому демеджу більш ніж достатньо. Ультимативна від Титана, Віталіча треба розірвати, Віталіч помирає. ПМА прокотився, але вже по трупу, і Піпі робить телепорт.
Є Гургона, вона може ред-клікати, і Stone Gaze гарно працює на Пангольєрі. Ну, напевно, що, який ідеальний build? Добрати Аганім і далі купити Башер? Ну, тут шикарна гра від Зайця, насправді. Він прям відчував, що відбувається, стояв в лісі, чекав на цей smoke, заревілив життя ПМА.
По Міхаелю, і оце обстріл.
Опа!
Не добили!
Ну, добити!
Та на що ми граємо? І там СК стрибнув, і двох сапів втрачаємо.
Ой-ой. І шапка так.
Клятий ти с... Ти.
Не, ну це з котлом, це з котлом. Це глімер. Глімер врятував його, не догорів він, власне, від тих плювків бабки. Тут ще ПМА знайшли, ПМА, blink out не вийде зробити, інші кнопки на кулдауні. І, на жаль, три кіли.
Ну це, ну це, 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 це якісь, якісь, якісь маячня.
Ще Shard прикольно виглядає, бо там і шторм в тебе Vortex тисне, Свен stun кидає, апарат там може якось спробувати.
Встигають? Встигають на Міхаеля напасти.
Опа.
Є damage. Щось нема демеджу, sorry.
Е, а до...
Є. Спанго є.
Тепер є.
Все нормально.
Спанго є.
Компенсація.
Передрошаний smoke, ну, є дві БКБ. Поїхали, Тіні стрибнув агресивно на апарата. Це хороший open kill буде, якщо вони його зроблять. Апарат на Force Staff і на глімері відходить, відкидає непоганий ultimate по Панго. Панго не встиг заролитись, Панго відразу мінус, шістдесят п'ять секунд не буде його. Медуза натисла ніби таке собі БКБ і такий собі Stone Gaze. Спроба добити Віталія. Віталя натискає ще нейтралку.
Ну, кріт!
Віталя набиває його. Ай-яй-яй, не добили Віталій. Тут Рідіса буває шторм, ще в нього купа мани. Котел бігає, заливає Holy Locket ом, заливає чакрою. Ну це яка бредота. Я не знаю, як Гадеджуса будуть намагатися зараз тут вбивати. Гадеджус лишається один, тисне манту, намагається дати якийсь damage, але мана потихеньку закінчується, і Гадеджус відправляється в таверну чотири в один.
Це бійка за Рошана.
І Ніко, я так розумію, добив о, цього, добив піщаного короля на останню ману практично відтиснув Force Staff.
О, blink, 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 blink.
До речі, Soul Ring.
Дві секунди, дві секунди, там дебафається. Зараз blink буде.
Лул!
Ну.
Ну, Ну, майже ще натиснув Б К Б. Відкинув тут свина, але п'ять в один, на жаль, на жаль, на жаль. Гальмер, ну блін, Котал уже після цієї бійки, от він бігав без цього аганіму, а зараз уже от на тобі. Вже і аганчики, вже і в файті буде ще більше проблем. Це для СК супер шикарний сетап. Йому достатньо для того, щоб цей Віловісп хоча б трохи підтягнув когось під себе, і там далі, ну, справа техніки. О, все ще невелика віра в мене в Медузу є, вона трохи зменшилася після попередньої бійки, але я, я, я тримаюсь на Медузі. Я дивлюсь на Нетворс, аплодую сидячи його фарму і надіюсь, що, можливо, щось піде. Шторм стрибає, його непогано під контролем, але демеджа, на жаль, немає. Ролап Панго і Шторм. Ще раз тіні вривається, тисне Б К Б, тут зі спини заходить Медуза, Медузу відштовхнули блайндом, Панго покотився по двох героях, ніби непогано йде. Зараз атака, клятий Віловіс підтягує, не дає Медузі поки робити тичок, там глімер є, треба підсвітити, Медуза, Б К Б тисне, наврив е, Сенткінга, непогано, Медуза потроху не дає damage, мінус Фен, мінус Котал, дуже, дуже добре йде, Заєць в гості виживає, Шторма добити тут, Шторму вибиває Ейгіс, але я думаю, що це правильна була дія від нього, він намагався тут закайтити, власне, свій Аєгіс, для Деджуса дуже мало мани, треба йому якось цим допомогти, Шторм Б К Б на фулмані намагається тут давати damage, buyback пішов від Бабки, Бабка намагається зробити тут щось, допомогти команді, Сенткінга вбити, Віталя Таверна з апаратом далі, апарата, апарата, Ядоміч, чи, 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 Ядоміч, не тікай, не тікай, підожди, Ядоміч, глянь прикол.
Nice! А я Доміча? А я Доміча добити? На!
Nice!
Треба увагу звернути на його досвід. А після файту точно вже двадцятий мав отримати. Ні, дев'ятнадцятий досвід, досі дев'ятнадцятий. Мені не здалося, його втрачають, Пангольєр помирає, Заєць теж підставляється, Піпі на всю ману грає, але є Котл, який її відновлює. Стрибає Медуза, гарно почепила, треба вбити Піпі! Ну дайте трошки шкоди Ніку, кидає Медузу, а не Шторма, так трапилося. Вони поруч стояли, і це рандом, ультимативно від Пайка. Б К Б від Пайка, він б'є Медузу, він намагається її поробити. Є buyback від Панго, він повертається, у Панго є ultimate, треба розкрутитися, поїхати за Пайком. Мало Х П у Піпі також. У Піпі немає ніякої гіди. Чому Панго не їде? Панго не хоче їхати. Вони програють цей епізод, ще й buyback ПМА втрачає. Все це на рівному місці відбулося. Тобто ти знаєш, якою рукою кидає тіні, і ти маєш підлаштуватися під ту руку, якою він буде кидати.
Блін, ну тут ва... Да, да, да.
Тоді це можна контролювати, але ж я кажу, коли це в виру подій, ти не знаєш просто, як, як це зробити. Ну що ж ви проти того шторма так виходите? Ну, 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 Шторм, Котл, ну в одній ті самі граблі просто лежать, і ми б'ємося.
Тим більше він з гемом вийшов, мінус гем. Це буде більше негативних моментів для Медузи, плюс, якщо не помиляюсь, додатково шість армору.
Ну знову Піпі. Знову Піпі.
Знайшли тіні.
Зловити? Ну Б К Б.
Хочуть. Ну, Б К Б, да. І треба виходити звідси. Це поганий, поганий, поганий fight. Вирішили чомусь вписатися для того, щоб сейвити тіні. Медуза вижила.
Панго! Фу.
Панго? Панго вижив.
Ну він після баю, якби він помирав, це Г Г могло б бути.
А, угу.
Downtime двадцять секунд якихось буквально буде, поки він летить.
Так Заяць заревілив там шторма.
Ніко, стрибок гарний від СК, як неприємно може бути, Б К Б Рідіса вже втрачають. Кадеджус під Б К Б намагається перебити Свена. Свен вимушений тікати, бо ультимейт дуже працює. Хекс і Віталіч буде стрибати зараз ультимейтом прямо по медузі після Б К Б. Так, він стрибає за нею, демеджу буде дуже багато, Пук допомагає. Має помирати зараз Медуза, ще й Шторм застрибує, втрачають всіх NAVI Junior. Шанси на перемогу у цій грі просто тануть на очах. На Рідіса теж перестрибують. Це мінус чотири і жодного героя NAVI Junior забрати не зуміли. Після байбеку Пангольєр, це G G.
На жаль. Не знаю, мені, ну, не сподобались супорти, і це видно по грі. Я не навіть про те, як вони відіграють, а просто, типу, про сам impact. От якщо взяти Шторма, обидва супорти Edge стакаються Штормом ідеально.